Мобілізація в Україні. Хто не підлягає призову в воєнний час. п'ятнадцять категорій українців, хто звільнений від мобілізації дві тисячі двадцять третій. Сьогодні воєнний стан та загальну мобілізацію в Україні продовжено до дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Це означає, що повістку можуть отримати усі чоловіки призовного віку. Але згідно закону є кілька категорій громадян, хто не підлягає мобілізації під час війни. Хто не підлягає призову в воєнний час – п'ятнадцять категорій. За станом здоров'я. Призову не підлягають громадяни з інвалідністю перших, других, третіх ступенів або непридатні до військової служби з виключенням із обліку за рішенням військово-лікарської комісії В Л К. За сімейними обставинами. Чоловіки та жінки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років. Батько-одинак та мати-одиначка, які самостійно виховують дитину або дітей віком до вісімнадцяти років. Чоловіки та жінки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину з інвалідністю підгрупи А віком до вісімнадцяти років або які виховують неповнолітню дитину з інвалідністю з видами порушень функції організму третього та четвертого ступеня вираження. Чоловіки та жінки, які утримують повнолітню дитину вісімнадцятого-двадцять третього років з інвалідністю першої або другої групи. Чоловіки та жінки, усиновителі, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які утримують дітей-сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування віком до вісімнадцяти років. Чоловіки та жінки, які доглядають за хворою дружиною, чоловіком, дитиною, а також батьками своїми чи дружини чоловіка, які потребують постійного догляду. Чоловіки та жінки, які мають дружину чоловіка з інвалідністю та або одного із своїх батьків чи батьків дружини чоловіка з інвалідністю першої чи другої групи. Опікуни людини з інвалідністю, яка недієздатна, ті, хто доглядають за особою з інвалідністю першої групи, за особою з інвалідністю другої групи або за особою, яка потребує постійного догляду, якщо немає інших громадян, які можуть взяти на себе цей догляд. Один з подружжя, жінка або чоловік, якщо обоє проходять військову службу та мають неповнолітню дитину або дітей, а також вагітні військовослужбовці. Якщо родичі загинули. Чоловіки та жінки, чиї близькі родичі загинули або зникли безвісти під час здійснення заходів із забезпечення національної безпеки й оборони, відсічі та стримування збройної агресії Російської Федерації в Донецькій та Луганській областях, а також під час забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі та стримування збройної агресії проти України під час дії воєнного стану. До близьких родичів належать чоловік, дружина, син, донька, батько, мати, дід, баба або рідний, повнорідний, неповнорідний брат чи сестра. Серед учнів та викладачів. Учні та студенти закладів професійної професійно-технічної освіти, вищих навчальних закладів, здобувачі фахової передвищої освіти, асистенти, стажисти, аспіранти та докторанти – лише ті, хто навчається на денній або дуальній формі.
А також наукові, науково-педагогічні та педагогічні працівники, якщо вони працюють у наукових установах та організаціях, закладах вищої, фахової, передвищої, професійної, професійно-технічної чи загальної середньої освіти за основним місцем роботи не менш як на нуль цілих сімдесят п'ять сотих ставки незалежно від наявності в них вченого звання або наукового ступеня. За видом діяльності. Громадяни, які залучені до роботи в органах державної влади, критично важливих підприємствах та організаціях. Народні депутати України та депутати Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Працівники певних органів, військового управління, військових частин, установ, підприємств і організацій Збройних сил України, Міністерства оборони, Служби безпеки України, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації, Нацгвардії, Служби зовнішньої розвідки, Нацполіції, Держприкордонслужби, Нацгвардії, Національного антикорупційного бюро, Податкової поліції, Управління Державної охорони України, Державного бюро розслідувань, Державної виконавчої служби України, деякі категорії чиновників. Хто звільнений від мобілізації дві тисячі двадцять третього тимчасово. Є також ті, хто тимчасово не підлягає мобілізації. Громадяни, які проходили військову службу за призовом під час мобілізації та були звільнені у запас, крім військовослужбовців, які зараховані на службу у військовому оперативному резерві першої черги під час часткової мобілізації впродовж шістьох місяців з дня звільнення зі служби. Громадяни, які отримали відстрочку за рішенням В Л К за станом здоров'я терміном максимум на шість місяців. Після цього В Л К вирішує питання про зняття таких осіб з обліку або призов.